Як готуємось до нового сезону опалювального? Говоримо з Ігорем Табурцем, начальником Черкаської обласної військової адміністрації. Пане Ігорю, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Ігорю, наскільки от торік, впродовж цих ударів минулорічних, наскільки була пошкоджена енергетична інфраструктура саме в Черкаській області і наскільки вдалося її відновити до нового опалювального сезону?
Ну, у нас серед енергетичних об'єктів теж був один об'єкт пошкоджений, тобто внаслідок прильоту саме російської ракети. Наразі саме роботи щодо підготовки того об'єкту вони тривають, тому що це сфера відповідальності нашого енергетичного міністерства. Решта об'єктів ми вже, маючи добру, гарну школу минулорічну, інтенсивно підготували і практично завершуємо роботи щодо різного ступеню їхнього захисту.
Угу. До речі, так, завершуйте.
Починаючи від фізичного, захисту, мається на увазі захист габіонами, бетонними блоками і закінчуючи відповідною побудовою відповідних укритть.
Я хотіла запитати, коли, до речі, ви плануєте розпочати опалювальний сезон?
Ми орієнтуємося як середньостатистична область, тобто центр України. Ми орієнтуємося, звичайно, на погодні умови і з розумінням орієнтуємо наші громади для того, щоб по можливості цей опалювальний сезон розпочати, ну, десь орієнтовно з 1 листопада.
Угу.
Проте соціальні заклади, звичайно, ми будемо підключати раніше. Скажу відверто, деякі лікувальні заклади ми вже включили.
Угу. Ну, похолодало, тут підтверджую. <laughs> Я думаю, всі, хто в Україні, це помітили. Пане Ігорю, а щодо того, щодо захисту об'єктів інфраструктури і, скажімо, ні, не так. Коли за яких умов можливі відключення світла? От збільшиться зараз навантаження на енергетичну систему, не дай Боже, будуть нові удари по енергетичній системі, в якому разі можливі відключення світла в Черкаській області?
Ну, звичайно, ми дуже залежні від загальної енергосистеми України, і всі наради, які проводяться на рівні Офісу Президента, на рівні Міністерства енергетики, вони саме прив'язані до того, як ми будемо компенсовуватись, як ми будемо взаємодіяти у разі прильотів в ту чи іншу інфраструктуру. Наразі ми маємо декілька таких критичних об'єктів і на Черкащині. Ми передбачили і опрацювали певні плани взаємодії і взаємокомпенсації між тепловими нашими установами, які виробляють тепло, між енергетичними установами, які транспортують електроенергію. Ну і саме головне, звісно, ми практично дуже-дуже близько до повного забезпечення альтернативними видами енергоживлення і альтернативними видами опалення.
Угу.
Тобто ми намагалися.
Але будемо, знаєте, але будемо сподіватись, що всі ці альтернативні сценарії не знадобляться, бо дуже хочеться в це вірити. Пане Ігоре, дякую вам, що ви розповіли про підготовку Черкаської області саме до нового опалювального сезону, про підготовку енергетичної інфраструктури. Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації.